Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру «Звуки живої і неживої природи». Тож слухайте уважно. Із-під гірки, з-під крутої він біжить долиною. Поспішає він до річки, поливає по дорозі і дерева, і травичку. Це дзвінкий струмок. Крил немає, скрізь літає, вербам коси розплітає, ще й куряву піднімає. Це пустотливий вітер. Сіра пташка на лужку нам співа ку-ку, ку-ку, та погану звичку має, яйця в гнізда підкидає. Ця матуся вередуля називається це зозуля. Він шумить у полі, у садку, а в дім не попадає. І ми не вийдемо у двір, поки він гуляє. Це рясний дощ. Ква-ква-ква вона виводить, позира булькатим очком, як журавлика угледить, прикидається листочком. Це зелена жабка. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева, а коли дали води, стих і згаснув назавжди. Це вогонь. Взимку сплять, влітку бринять. Все літо літають до поля, до гаю, збирають медок з різних квіток. Це бджолиний рій. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Це хижий вовк. Що то в небі гуркотить, потім палахне, а далі торохтить, аж у хаті все брящить. Це блискавка та грім.
В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала, тихо до землі летить, під ногами він тріщить. Це морозний сніжок. Росте холодною зимою, росте додолу головою, та тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Це капають весняні бурульки. Я великий, я красивий, як біжу, то в'ється грива, і від топоту копит пил у сторони летить. Так тупотить копитами кінь. Ви, малята, молодці, правильно розібрали усі звуки живої і неживої природи. Дякую вам. До нових зустрічей!